Так, мені тут прийшов подаруночок. Це мені подаруночок від таємного Санти. Давайте разом з вами розпакуємо і подивимося, що ж мені тут прийшло. Так, у мене тут було разом дві посилочки, я одну вже відкрила. Давайте подивимося, що ж мені тут прийшло. Вау! Це, подивіться, такі сережки, конюшинки. Я давно їх хотіла. Бачите, такі з кристаликами. Прикольні. Зараз одразу візьму, поміряю. Дякую за такий. Це був такий перший подаруночок. І давайте подивимося, що ж тут таке. Тут я відчуваю, що тут якась коробочка. Давайте відкриємо і подивимось. Так, дістала. <gasps> Та, я давно хотіла таку лінзу, боже, я давно хотіла ось таку лінзу, бачите, для макрозйомок на телефон. Дуже дякую, дуже давно вона в мене була, ця лінза в корзині. Я <laughs> збиралась замовити, замовити, і все ніяк собі не замовляла. І ось мені таємний Санта подарував таку лінзу. Давайте загляну. Вау, тут ще чохол такий йде, прикольно. Блін, буду тепер з собою носити, буду тепер знімати відео і фоточки робити. Дуже дякую. Така дуже класна. <gasps> Дивіться, боже, я хотіла в рожевому золоті. Така вона гарна, така прикольна, виглядає так професійно. Тут ще, бачите, такий зажимчик для цієї лінзи і чохольчик, що можна буде зручно носити з собою. Боже, я дуже задоволена. Дякую, велике, велике таємний Санта. Такі дуже круті подаруночки, все прям, що я хотіла. І лінза, і сережечки це давно хотіла. Клас! Була я сьогодні в Ікеї і взяла собі два десерти додому. Ще один зараз буду куштувати, хоча я вже сьогодні їла там Дейм самій Ікеї з кавою, але взяла ще додому Дейм і ось такі тістечка марципанові, дуже їх полюбила, але зараз чомусь їх немає в реставрації, там в кафе не можна їх купити, то я взяла собі додому такі тістечка і свій улюблений тортик Дейм. Забула вам одразу показати, може покажу потім пізніше, як вони виглядають в коробочках. Це ось собі відрізала, чекаю, поки воно нагріється, і буду куштувати. Боже, це дуже смачно, ви собі не уявляєте, якщо ви любите марципан, то ось ці тістечка з Ікеї просто рекомендую. Ось хочу вам показати свої улюблені десерти з Ікеї. Це марципанові тістечка, які я вам показувала, і це мій улюблений тортик Дейм, бачите, дуже його люблю, завжди беру, коли в Ікея буваю. Такі і такі. І ці я вам вже показувала. Я, до речі, не знала, що вони ось так запаковані. Бачите, це один я вже вирізала, з'їла. І ось так вони порціонно виглядають, дуже зручно собі відрізати і куштувати прямо з такого пуделка. Дуже смачні і цей, і цей. Смакота! Так, привіт-привіт! Я зараз приїхала трішки прогулятися до моря у Sopot, і потім під вечір вже поїду до Gdańsk, буду там гуляти, бо останні дні різдвяного ярмарку вирішили приїхати прогуляти, подивитися ярмарок. Ну і, звичайно, якщо буде щось цікаве, то буду вам все показувати тут та в інстаграмі. Якщо ви ще не підписані на мене в інстаграмі, то підписуйтесь, буду ділитися там в сторіс, якісь фоточки, якісь відео знімати. Йду гуляти, така <laughs> погода неоднозначна. Взагалі дощу немає, але періодично дощ крапає. Така, бачите, взагалі якась незимова погода. Снігу мені не вистачає, якщо чесно, для настрою, але є, що є, то є.
Буду гуляти зараз в Sopot, потім поїду до Gdańsk і буду ділитися з вами якимись цікавими фрагментами, все показувати. Всім бажаю гарного перегляду.
Отримала знову багато різних посилочок з цікавими товарами. Це я буду знімати і розпаковувати у коротких відео. Бачите, скільки тут всього. Так, мені тут прийшла посилочка, давайте разом зробимо розпакування. Так, так, так. Це дивіться, я собі замовила таку розчіску. У мене до цього було іншого бренду розчіски, і я вирішила спробувати ось таку. Бачите, вперше буду користуватися такою розчіскою. Напишіть в коментарях, у кого така є, як вона вам. Ось такої фірми Janek. Бачите, взяла собі ось такого кольору фіолетово-рожеву. Прикольно, але я чомусь думала, що цей фіолетовий колір буде трішки світліше, бо там у продавця був трішки світліше, але наче в житті і так гарно. Бачите, така розчісочка. Прикольно, гарно, мені подобається. Покористуюсь, подивлюсь, бо там було написано, що для всіх типів волосся підходить, і що з допомогою неї можна робити і укладку, і сушити волосся, і що розчісує вона дуже гарно. І що мені подобається, що тут, бачите, такі зубчики, її буде добре мити, бо у мене до цього була Tangle Teezer, і її було дуже складно мити, чистити, то я собі вирішила спробувати ось такого бренду розчісочку. Бачите, така гарненька.
Так, бачите, у мене до цього була ось така розчісочка. Ось тут бренд написаний. Ось отак, рожева така. І я тепер змінюю цю на ось цю. Буду тепер користуватися ось цією. Була на доставці, прогулююсь біля озера, бачите, яка краса. Сьогодні по погоді наче краса, хоча сьогодні Різдво, всіх зі святом, хто відмічає. І зустріла таку гарну незвичну ялинку двохкольорову. Бачите, тут вона синенька, тут зелененька двохкольорова. Вперше таку бачу, а там, бачите, на горі шишки. Дуже гарна красуня і зростає на фоні озера. Погода сьогодні реально, наче весна прийшла така рання. Пташки співають, сонечко світить, краса. І не скажеш, що зима. Снігу не вистачає, звичайно, але така тепленька погодка, то вирішила прогулятися. Я вам, до речі, не показувала, який у мене новенький чохол. Merry Christmas, такий різдвяний, бачите, дуже гарний, такий прозорий, що просвічується колір рожевий мого телефону. І він дуже гарно виглядає на телефоні, дуже якісний. Взагалі там коштував копійки, але дуже якісний. Я навіть не очікувала. Такий, бачите, він незвичний, такий випуклий. Ну, дуже крутий, я дуже задоволена. Як вам? Сьогодні Різдво, приїхала прогулятися, тільки що була там у нас один двір є з різними прикрасами, там купа було народу, але я трішки вам познімала для vlog та в інстаграмі покажу. І ось приїхала у нас тут в старому Фордоні, Bydgoszcz, у Польщі, де я живу, також є такі декорації. Тут була також на Вігілії приїжджала, тут концерт був, я у інстаграмі показувала. І тут, бачите, такі дуже гарні локації, декорації, зараз вам покажу. Ця дуже така класна, годинник такий. Клас, бачите? <laughs> Круто. Потім ще така, бачите, є, тут можна листа до Миколая відправити. Дуже гарна така скриня святкова. Світиться. Дуже кра-, гарні ці декорації ввечері, бо я тут була і вдень, але вдень вони теж гарні, але не так виглядають. Ввечері взагалі краса. Також тут є така ялинка, е, котру прикрашали діти, бачите. Такий, бачите, крутий величезний ведмедик, дуже гарний. Вау, просто вау.
Так, всім привітик! У нас сьогодні другий день Різдва. Я приїхала у нове місто польське, Голюб-Добжень. Бачите, ось це їхній zamek тринадцятого століття. Зараз хочемо туди сходити, прогулятися, відвідати. Хоча погодка, бачите, сьогодні все в тумані. Трішки крапає дощик, але все одно, думаю, прогуляємося, подивимось нове місто і трішки вам заодно познімаю, покажу нового міста. Зараз не знаю, чи потраплю я в цей zamek чи ні, але познімаю, вам покажу все. Ось тут в замку і котик на ліжку лежить, миється собі, спить. Погано так влаштувався. Подивіться, який збіг, купувала каву у Жабці і написано на польському «Солодкого дня». Прикольно.
Зробила собі новенький манікюрчик такий. Мені зробили червоний з таким дизайном. Зробила собі подаруночок під ялинку у своєму улюбленому магазині з прикрасами, новенькі сережечки в мою колекцію. Боже, хочу вам показати, чим я тут займаюся. У мене тут розваги по-дорослому. Це я знімаю коротке відео, що в мене таке рожеве шампанське. Тут в мене глітер золотий, бачите, такий солодка вата і келих шампанського. Це я знімала тільки що коротке відео, бачите, в мене вже шампанське з блискітками, з глітером, скільки глітеру не пошкодувала. Такі в мене експерименти, бо намагалася зняти одне відео. Ну, намагаюся, думаю, що там щось вийшло, то я щось змонтую, там ви побачите це коротке відео в Тіктоці, в шорті та в Інстаграмі скину перед Новим роком. Таке рожеве шампанське купила. <laughs> Такі у мене тут розваги, можна сказати. Перевожу шампанське. Зробила свій фірмовий салатик, ось такий гарненький та смачненький. Я вирішила зробити незвичні бутерброди, для яких мені знадобиться вермішель швидкого приготування. У мене ось така з сирком, майонез, і я ще вирішила додати крабові палички. І ще поставила варити яйця і зелень. Мені для початку треба буде ось цю лапшу поламати вермішельку, залити майонезом і залишити, поки вона не набухне, не стане м'якою. А потім вже на терці я буду натирати крабову паличку і варене яєчко. І такі будуть бутербродики. І ще зелень треба купити, бо не було в магазині. І такі будуть бутербродики, буду намазувати на багет. Ось такі бутербродики у мене вийшли. Бажаю всього найкращого, всіх з Новим роком! Хочу вам показати свої подаруночки на Новий рік. І розпочну я з такого подаруночку. Це з магазину Douglas. Бачите, така сумочка. І тут все в рожевому кольорі моєму улюбленому. Це, бачите, дуже така гарна пляшечка, дуже гарне оформлення, така вона важкенька, з такими, бачите, зірочками. Це гель для душу, дуже крутий, бачите, з таким шиміром рожевого кольору, ну дуже офігенний. Тільки сама пляшечка чого вартує, ну взагалі я таке люблю. Дуже звертаю увагу на всякі такі пляшечки, пакування, ну це просто лайк. І ось така, бачите, палетка, міні-б'юті палетка. Тут, бачите, отаке наповнення. Я вже відкривала, дивилася. Давайте і вам покажу. Також дуже все таке якісне, бачите, така дуже крута коробочка, така магнітна. Зараз я дістану.
Ось так тут видвигається, бачите, і тут такі різні аплікатори, це такий олівчик для очей, тут блиск, бачите, така міні-туш, і тут відкриваєш, і тут, бачите, такі тіні різні, хайлайтери, румяшки і зеркало. Бачите, ось такий наборчик, але коробочка, ну просто крута, такий набір. Буду користуватися тепер. І така дуже гарна коробочка. Так, це був один подарунок. Так, другий подаруночок, ось такий набірчик. Тут такі парфуми, туалетна водичка і такий дезодорант. Бачите, ось така фірма. Також я вже діставала, аромат нюхала. Прикольний такий аромат. <laughs> Звичайно, я, можливо, б собі такі не купила, бо я люблю більш такі солоденькі. Але це теж прикольний, буду користуватися. Дякую, бачите, Париж, всі діла. Дуже гарний набір. Наступний подаруночок – це ось така пляшка шампанського. І тут сільмерс така для ванни з запахом персика. Бачите, дуже таке прикольне оформлення, така пляшечка класна. І це я собі робила подаруночок в своєму улюбленому магазині Ловіса. Купляла собі там сережечки, в яких була на Новий рік. Там одні сережечки для додаткових дірочок я брала срібні, і одні такі святкові я брала такі з камінчиками. Ось бачите, в таких сережечках я зустрічала Новий рік. Купила собі спеціально. Дуже вони гарні, гарно виглядають на вушках. Блискучі такі, ну все як я люблю. І на такій блискучій ноті я буду завершувати цей vlog. Бажаю сяяти, як ці сережки, хай вас цей рік буде якнайкращим. І до зустрічі в наступному відео. І всім пока-пока!